Вітаю всіх! Як енергія аркану Сила будуть впливати на нас сьогодні, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року? Енергії дня дружні. І важливий момент на сьогодні – розставити свої пріоритети, щоб розуміти, чого ви хочете від цього дня. Адже протягом дня можемо стикатися з деякими проблемами і життєвими труднощами. Можемо у більшій мірі відчути вплив обставин, середовища та інших людей. Але є здібність і можливість здолати зовнішні і внутрішні бар'єри і перепони. Розвивати себе можливо, можливість є у кожного. Для цього залучайте свій інтелект, розум, вміння і співпоставте існуючу реальність і свої потреби. Якщо є у вас потенціал, бажання досягати певних висот або своєї мети, але немає вміння цими ресурсами правильно розпорядитися, то людина поки що ще не склалася як особистість, поки що не навчилася ставити і досягати свою мету. Але якщо навіть людина є з середніми здібностями, має сильне бажання і наполегливість, то рано чи пізно вона прийде до своєї мети і свого успіху. І навпаки, може бути, у людини є і вміння, і сила, і можливості, але вона нічого не робить для реалізації свого потенціалу, то на сьогодні головна тема дня для таких людей – використати три складові успіху і проявити свою силу для отримання результату. А це такі складові, як знання, вміння і самі дії. І от мені навіть цікаво, чи ви самі знаєте, у чому є ваша сила і як ви її використовуєте. І порада на сьогодні. Будьте активні у справах, дійте у своїх інтересах. Сміливо і рішуче, але з розумінням. Накопичуйте і правильно розподілюйте свою енергію, тобто сплануйте свій день. Уникайте агресивності і конфліктності, не варто туди витрачати свої сили. Будьте уважними до повітряних тривог, не ігноруйте їх. А я бажаю всім приручіть свого внутрішнього звіра, урівноваживши свої можливості і свої бажання. І йдіть до свого успіху і до своїх можливостей впевнено, досягайте їх. Миру вам і гарного дня!